Іван Мазепа, людина з цікавим минулим, якщо буду перечисляти, ким він був, окрім гетьманства, то на годину-дві затягнеться відео, а ми зібрались коротко та цікаво дізнатися, хто це. Ну що ж, ви на каналі Туш про історію, тому заварюйте чайок, беріть чіпсики, а я коротко поясню, хто такий Іван Мазепа. Погнали! Великий гетьман народився 20 березня 1639 року на хуторі Мазепінці, може й тому так таке прізвище, недалеко від Білої церкви. Добре вчився, був навіть особистим слугою короля Яна Казимира, і його дуже любив король. Вам, напевно, вже цікаво, а коли буде історія, як Іван Мазепа лупив москалів і перемагав у боях. Ну що ж, ці мазепінські історії зараз почнуться. Пу, ловіть. Став гетьманом у дуже складний час для України. Він попав у саму дупу, яку можна було попасти в той час на території України. А правив він цілих аж 22 роки. Дехто навіть на роботі стільки не сидить. А ще він був одним з найбагатших людей Європи. До речі, якщо буде у кого позичити гроші, то йдіть тільки до нього. У нього money дуже багато. Якщо ви думаєте, що Мазепа тільки робив, що махав шаблею, то це не так. Ну, хоча це він також дуже добре робив. Він розбудовував Україну так, що вам просто це не уявити. Побудував стільки шкіл, всього, всього, там універів, напевно, в університеті я там бібліотек, всяких там церков, того всього. Ну, був великим розбудовувачем України, якщо ви, ну, розумієте. На жаль, на початку війни Росії проти Швеції помагав Росії. Ну так, що тут зробиш? Але це лише на початку. А потім він взяв і пішов до короля Швеції, щоби знищити Петра І через велику зраду. Да, росіяни тільки що й роблять, то сидять на зраді. Ну, але, ну так, він був цим. Тепер гарним другом короля Швеції. Добре. А тепер що? Правильно, Петро І каже, що він зрадник, такий, пересякий. Ну, коротше, все в стилі росіян. Що не візьмеш, то обсереш. Ну, то коротше. І цей Петро І розбив армію Мазепи та короля Швеції під Полтавою. А сам Мазепа помер на чужині. Ось така от коротка та, можливо, цікава історія Мазепи. Так, вона аж дуже коротка, всього лише 3 хвилини. Але, ну, не дуже пізнаваєма. Так, ну, щоб ви розуміли більш-менш, хто такий Іван Мазепа. І хтось може вважати, що він був зрадником, хтось може сказати, що він був героєм, але Але це відео не було створено для прославлення і посвяти Івана Мазепу у величезні суперлюди. Ну, хоча так, він був великим гетьманом, але це просто його історія. То що ж, підведемо підсумки. Ви дізналися, хто такий Іван Мазепа, як він правив, ну що він робив в короткому форматі, так як я дуже спростив інформацію та дуже її скоротив, щоб ви більш-менш зрозуміли, хоча ви та й точно зрозумієте. То що ж, як я кажу, будемо закруглятись. Не забудьте поставити лайк, підписатись на канал. А мене звали Туш про історію. Всім па-па!